Ех, знову світла немає. Сумно якось. І уроки не повчиш.
І в ігри не пограєш. І інтернету немає. Давайте писати новорічні бажання.
Не сумуй, коли сніг за вікном замітає нездійснені мрії.
Новий рік за святковим столом нам дарує щасливі надії.
Хай до кожного дому повернуться вмить кохані найрідніші.
І у кожній оселі засяють святкові вогники новорічні.
Кохай надій, і диво відбудеться, нехай не одразу, усьому свій час. Повір у мрію і бажання збудуться, а це перемога для кожного з нас. Кохай надій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
Дорогі наші захисники і захисниці, дякуємо вам за цей рік і за кожен прожитий день, за вашу мужність і відвагу, за те, що сьогодні ми можемо вам дякувати.
Не сумуй, ми ж бо сильні гуртом, єднає нас наша країна.
Відбудуємо все, повернемо разом, об'єднається кожна родина.
Ще зберемося всі у дружньому колі, разом набагато тепліше.
Бо й з друзями краще святкується, святкується веселіше.
Кохай надій, і диво відбудеться, нехай не одразу, усьому свій час. Повір у мрію і бажання збудуться, а це перемога для кожного з нас. Кохай надій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну.
А ми після перемоги поїдемо в Крим на море.
А я хочу, щоб у нашій країні засяяла найяскравіша ялинка.
І щоб поставили її у Маріуполі.
Хочу, щоб не було зруйнованих будинків.
Хочу подорожувати по всьому світу, а не переселятися. Хочу більше ніколи в житті не чути сирен. А я хочу, щоб просто повернувся тато. І нехай слава Україні звучить у всьому світі.
Кохай надій, і диво відбудеться, нехай не одразу, усьому свій час. Повір у мрію і бажання збудуться, а це перемога для кожного з нас. Кохай надій, світ сповнений радості, свято дарує нам казку одвічну, і те, що не сталося, неодмінно станеться у ніч новорічну, у ніч новорічну.